Журналіст завжди у курсі найсвіжіших новин. Журналіст завжди на передовій.
Ожесточенные бои до сих пор об этом напоминают воронки в асфальте.
Журналістика – одна з найпрестижніших професій. У цьому відео студенти та випускники спеціалізації «Журналістика за видами» переконають тебе стати акулою пера. У Черкаському національному готують професіоналів-журналістів ось уже 11-й рік. Ця спеціалізація має велику популярність завдяки якісній теоретичній та практичній базі. Студенти-журналісти беруть участь у тренінгах і лекціях від відомих та впливових людей у медіасфері. Студенти-журналісти постійно у творчому пошуку. Для удосконалення професійних навичок існують радіо і телестудія. Користується популярністю студентське телебачення.
Ну, немає такого дня, якщо б ми не проводили тут час, тим паче це цікаво. Сюди можна заходити навіть коли у тебе немає пари, просто працювати, щось дивитися, як інші щось роблять. Тобто вільно відвідувати цю студію і здобувати якісь нові знання і навички.
Окрім висвітлення університетських подій, зелене світло вашим творчим ідеям.
У нас є багато роботи, тут постійно щось знімаю, в університеті щось постійно відбувається, тому нас відправляють знімати це. От, окрім цього, студенти можуть вибрати собі якусь свою тему, щось зняти, якусь свою передачу.
Гостями студії студентського ТБ вже побували такі відомі особи, як Петро та Віктор Ющенко, Сергій Квіт. Та якщо телебачення тобі не до душі, можеш спробувати себе на радіо.
Ти напрацьовуєш свій голос, якась з'являється якась певна дисципліна в випуску програм, там, наприклад, і ти якось турбуєшся вже, власне, про того, хто тебе сприймає, отже, там, про слухача. І тим самим, власне, привчаєш себе до журналістської діяльності.
Університетське радіо тішить студентів тричі на тиждень. Лунають цікаві програми та музичні композиції.
Ранок починається з року, я там, де я розповідаю про різноманітні гурти, як вони починали свою діяльність, які в них є хіти. І цим самим у мене рубрика виходить в понеділок зранку. Я стараюся, щоб студенти прокинулися, налаштувалися на позитив. Але можу сказати, що викладачам це не дуже подобається, тому що розпочинати тиждень із того, коли рок лунає по всьому університету гучно в колонках, їм не дуже це подобається. Але студенти дійсно залишають якісь позитивні свої відгуки і просять якісь свої гурти поставити.
Першокурсниця Даша про Черкаський національний чула багато позитивних відгуків. Дівчина завжди мріяла стати журналістом, тому із вибором майбутньої професії не вагалась.
Ну, журналістикою я цікавлюсь досить давно. Мені дуже подобається спілкуватися з людьми і розказувати про людей як про особистостей, висвітлювати якісь їхні сторони, позитивні, негативні. І людина як центр якоїсь інформації мені дуже подобалась. Я не знала, як мені обрати яку професію, щоб саме спілкуватися з людьми на такому рівні, як я хочу.
У навчанні Даша керується принципом «важко в навчанні, легко в бою».
У кожному якомусь навчальному процесі є свої труднощі, дуже багато їх чекає протягом навчання. Але із цими труднощами також є цікавість. Ти пізнаєш якісь нові предмети, і тобі відкривається дуже новий світ, який допоможе тобі в майбутньому. Викладачі пояснюють свій предмет досить доступно, і який би складний він не був, його пояснюють так, що я можу зрозуміти.
Дівчина вірить, що завдяки здобутим знанням в університеті її мрія обов'язково здійсниться.
До 25 років я мрію і дуже хочу, щоб ця мрія здійснилась, бути кореспондентом на телеканалі 112 Україна.
Інна Іщук, випускниця спеціалізації, нині працює у журналі «Країна». На сторінках видання дівчина розказала не одну і не дві історії життя відомих черкасців. Інна й досі пам'ятає перше знайомство із майбутньою університетською родиною.
Тетяна Григорівна, завідувачка кафедри, з таким ентузіазмом, з таким захопленням розповідала про професію, що це, ну, всі, хто там сиділи, вони зрозуміли, що це найкраща професія взагалі в світі. Незалежно від того, де ви будете навчатися, але сам фах журналіста – це щось більше, ніж просто професія, ніж просто робота, ніж просто спеціальність.
Випускниця цієї спеціалізації звертається до тебе.
Життя не жаліє, життя ставить дуже чесні оцінки. І тому, якщо тобі в університеті дадуть оці знання чесної оцінки, відчуття, тобі ставлять за справедливу, заслужену твою оцінку. Це дуже тобі допоможе потім у житті.
Якщо ти творчий, активний, наполегливий, тобі точно до нас.